А як українськими міністрами, віце-прем'єрами, людьми, які керували енергетикою, які мали посадові обов'язки, які є членами Ради національної безпеки і, перепрошую, оборони України. Тобто людьми, допущеними до секретної таємниці, пов'язаної з самою можливістю виживання чи невиживання держави у наступний період війни з Росією. Як цими людьми могла керувати людина без будь-яких взагалі повноважень? От всі тут люблять створювати конспірологічні теорії навколо ролі Андрія Єрмака, але президент України і сам говорить, що керує країною за допомогою кількох менеджерів, а не за допомогою парламенту і уряду, у взаємодії з якими мав би діяти керівник парламентсько-президентської республіки. Але це люди, які призначені указами президента на свої посади.
Віталію, давайте.
А Міндіч, як любили говорити про Путіна у 2000 році, «Who is Mr. Putin? Who is Mr. Міндіч?» Хто це взагалі такий?
І чому всі його слухаються?
Це просто якийсь дрібний бізнесюк, який просто має акції однієї з шоу-студій. Ніякого великого там значення це не має. Навіть якщо в нього є величезні бізнес-можливості, хай він буде там мільярдером, як Ігор Коломойський. Хто це взагалі такий? Це ніхто і звати його ніяк. Карлсон який тепер вже не живе на даху в офісі президента. Чому ці посадові особи дослухалися до Міндіча?
Давайте поставимо тут три крапки.
Вели з ним якісь розмови, обговорювали з ним кеш. Оце небезпека, розумієте, не корупція головна небезпека. Ми не бачимо, що відбувається насправді, а це створення тіньової держави. От в Росії є тіньовий флот, за допомогою якого вона успішно перевозить свою нафту, а у нас є захоплена тіньова держава, яка дублює функції президента та його офісу. От в чому проблема.